Ми, діти України, звертаємось до всіх дорослих всієї планети.
Сьогодні в нашій країні війна, яка вбиває мамусь, татусів, бабусь, дідусів і навіть немовлят.
Але це ще не все. Дорослі мали залишити у спадок квітучу планету, але вони не можуть поки зупинити зло, що руйнує її.
Лише за перший рік війни Росія спалила ракетами та снарядами тринадцять тисяч двісті дев'яносто гектарів лісу.
сто вісімдесят дві тисячі дев'ятсот квадратних метрів ґрунту забруднило шкідливою речовиною. Загинули щонайменше понад п'ятдесят тисяч чорноморських дельфінів. Через вторгнення Росії загинуло понад шість мільйонів свійських тварин.
Ми, діти України, благаємо зупинити цей екоцид.